Так, добре, продовжуємо розглядати запитання, які ви нам присилаєте. І наступне запитання, чи йогін е, може чи не може досягнути стану самадхі, оминаючи висхідний восьмисхідчатий шлях? Е, може. Тобто будь-яка людина теоретично може е, досягнути стану самадхі. Це не є якась прерогатива саме йоги. Просто, як вам сказати, є технології, є шлях, і якщо питання поставити як легше, то легше через шлях. Але випадково чи наугад теж можна, просто імовірність буде набагато нижча. І далі запитання, що чули історію людини, не будучи моралістом та не практикуючи, досягла такого стану і свідомо вийшла з тіла. Може це міф, може не міф. Значить, дивіться, давайте не плутати все докупи. Вихід, вихід з тіла і самадхі – це не одне й те саме, і самадхі і нірвана – це теж не одне й те саме. Самадхі – це вихід з тіла, це вихід з тіла. Тобто є астральне тіло, ви можете в ньому перебувати, вийшли з нього там і все. В тому числі в цей фізичний світ ви можете виходити. Так? Якщо ми беремо різницю самадхі і нірвани, то самадхі – це переживання реальності так, як вона є, що ми ніколи не були роз'єднані з абсолютом. Так? І ви при цьому переживаєте неймовірне відчуття єдності, любові до всіх там і так далі. Нірвана, вони дуже близькі, так, безумовно, можна так сказати, що самадхі – це річка, яка витікає із океану нірвани. Але все-таки саме переживання нірвана, або саме навіть слово нірвана, що означає слово нірвана, та? Е, нірвана – це згасання, згасання будь-яких коливань. Тобто людина виходить із колеса сансари. Ну, можна, звісно, нірвану розуміти в двох таких широкому і вузькому аспекті. В вузькому аспекті це зменшення страждань. Тобто, наприклад, людина перебуває у подвійності, виходить з цієї подвійності, припиняється страждання, таким чином починається шлях нірвани. Так? Як казав Чог'ял Намкай Норбу, що шлях до нірвани починається з неподвійності. Але е, це не тотожна річ самадхі, і тим більше просто виходу з тіла. Наступне питання. Інколи мені здається, що йога при всій прихильності повазі теж може виявитись гарною казкою, як і всі інші релігійні казки, які допомагають не здаватися перед обличчям сурової реальності буття. Така собі майя самоілюзія. А, ну, дивіться, це сильно залежить від того, що ви очікуєте. Наприклад, з точки зору дзогчен, шлях і плід – це одне і те саме. Так? Тобто, коли ми перебуваємо в неподвійності, коли ми перебуваємо в стані комфортності, це вже є власне кажучи, плід. Тобто, якщо ви слухаєте, наприклад, ну, так як ви кажете, казочки релігії, що ви тут будете от добре себе вести, і потім колись ви потрапите в рай. Може. Так? Я згоден, що це така казочка, так? Тому, ну, це окрема історія, рай, пекло, там, моє ставлення до цього, так? Так, я згоден, це може бути запросто казочка, але йога, вона, власне, цим відрізняється, що ви отримуєте плід одразу, так? Ви перебуваєте в стані комфорту, ви не чекаєте, що хтось там вам колись дасть або пустить якесь місце. Якщо вам цікаво моє ставлення, наприклад, до пекла і раю, там, це стани свідомості. Тобто це не є місце. І це ви можете, якщо ви берете там різні релігії, візьмемо, наприклад, там християнство, можливо, хтось з вам знайомий з християнством, так, то більшість з них так, вони помиляються, вони думають, що рай – це якесь місце, куди вони потраплять або не потраплять. Так само, як і пекло. Але якщо ви уважно прочитаєте, власне, тексти християнства, то е, сам адепт, засновник християнства, так, можна сказати, ну він, власне, не засновник християнства, але пророк Ісус Христос, він казав, що скажуть Царство Боже там чи там, не вірте, тому що воно де? Він сказав, всередині нас. Отже, це стан свідомості. Тому, скажімо так, що християни часто дуже неуважні до своїх текстів там, і так далі. І собі при, сприймають так, як вони хочуть вірити, що, що вони хочуть вірити. Що це якесь місце, куди їх хтось пустить чи не пустить. Значить, є гарна така притча на цю тему, коли старий самурай прийшов до вчителя і каже, слухай, я простий там воїн, каже, все життя я там бився, з кимось воював, ти мені, каже, покажи, де вхід в рай і все. А цей вчитель дивиться на нього, каже, такий ти самурай, каже, та ти голодранець якийсь. Це я? Та що я тут меч вихопив там, раз підняв катану, а вчитель каже, оце вхід в пекло. І самурай зрозумів, що той хотів сказати. І він вклав свою катану назад, а тут вчитель каже, а це вхід в рай. І самурай поклонився і пішов. Тому вхід в пекло і вхід в рай – це не є місце, це є стани свідомості. І якщо ви так, якщо ви натворили дуже багато чого, там злодійство, вбивство, насилля там і так далі, то після смерті ви безумовно будете перебувати в пеклі, але не в місці. І ніхто вас не буде там смажити на якихось сковорідках чи ще щось таке робити.
Це буде ваш стан, скажімо, пекла, тому що ви будете розуміти, які ви були грубі, як ви проявляли насилля, але ви не зможете це вже змінити. І ось цей стан, так, це стан буде пекла. Тут, бачите, Шерлок прийшов, разом з нами буде вести питання-відповідь. Щось каже теж. Ось. І так само райський стан – це стан свідомості. Ось тому це є ті стани, які ми переживаємо. Але це не тільки після смерті. Це може бути зараз і тут. Людина зараз і тут може жити в пеклі або в раю. Так, йдемо далі. Ще щодо того, що ми бачимо, що людина вчиняє собі шкоди на вулиці. Так, вже всі тут прийшли. На вулиці, наприклад, чому ми маємо, ми маємо підійти і попередити її про це? Ну, дивіться, якщо е, я великий прихильник е, свободи вибору, так, я ні до кого не підходжу на вулиці, там, так. Якщо людина, наприклад, приходить до мене і каже, болить спина, то я беру і поправляю, так. Якщо я бачу на вулиці, навіть вчора там йшов, дивлюся, де чоловік, він там ногу тягне. Я йому нічого не підходив, не казав, він ж до мене не звертається, правильно? Е, ще скаже, що від мене хочете. <laughs> Тому, ну, у нас йдуть насправді такі, як би сказати, дискусії з моєю дружиною Наталі, бо, ну, якби існує думка така, що а може варто підходити на вулицю, там, е, як то кажуть, причиняти добро. <laughs> Ну, е, я поки що знаходжусь з тої точки зору, що коли до мене звертаються, я допомагаю, не звертаються, я, ну, я можу донести інформацію у вигляді того, що я розумію, наприклад, що е, є такий принцип шести рукостискань, так? Що якби дуже людина щось хотіла дізнатись, ну, не більше, ніж через шість знайомих, вона там знайде інформацію про мене. <laughs> Так, коти настирно хочуть вести зі мною теж бесіду. Але якщо людина, ну, не задається цим питанням, я вважаю, виходжу з позиції того, що, признаючи свободу людини, що вона собі обрала такий шлях, я вірю в те, що вона обирає такий шлях, це може бути шлях страждань, може бути шлях пізнання, там, тому що ми не знаємо, до чого призводить конкретну людину її хвороба чи її здоров'я. Так? Це дуже легко пояснити, наприклад, там, хтось сьогодні їхав і міг збити іншу людину. Але фактично він їхав, бо він був здоровий. Якби його щось боліло, він лишився вдома, то цього би не сталося. Тому ми не можемо безапеляційно стверджувати, що завжди здоров'я – це добре. Так? Це не добре і не погано. І ми не знаємо, що до чого буде. Якийсь правитель, який почав війну, якби він захворів і вмер, може би всім краще було з подвійної точки зору. Так? Ми не можемо цього знати. Тому говорити, що всі мають бути здорові, ну, це така справа. Ми ж не знаємо, хто ця конкретна людина. І виходячи з цього, хто звертається, то я допомагаю. Не звертається, я не є суддя там якась чи, чи верховне божество. Там люди звернулися, заплатили кошти, я поправив їх, зробив їм добре. Вони пішли собі здорові. Але от до чого це призведе в їхньому житті, <laughs> я не знаю. Ну і відповідно, якщо ми бачимо, звісно, що, ну, наприклад, що дитина, яка ще не усвідомлює, і вона там може десь там вступити на червоне світло, коли мчать автомобіль, звісно, що є сенс її утримати. Ну, це ж логічно. Чи, що краще мовчати через страх прояву збентеження, чи застерегти, або ж нічого не сказати? Ну, якщо ми відповідаємо за цю людину, я так вважаю, то ми маємо щось сказати. Якщо це здорова психічна особистість, не наш родич, ніяк до нас не відноситься, не учень наш, ну, то лишіть людей в спокої, що іншим будете розказувати, як жити. Якщо, наприклад, я так чиню, що от у мене є інформація про здоров'я, але я не ходжу, не чіпляюсь до людей по вулицях, <laughs> дайте я вам розкажу. Я, наприклад, роблю от відповіді на запитання, викладаю там Facebook, YouTube, TikTok, там, Instagram, ті площадки, які я хоч якось з ними знайомий, мінімально, і ось кому треба, то там вже знайде цю інформацію. Ну, якось так. Тому, якщо у вас є якесь бажання щось застерегти, щось розповісти, на даний момент це дуже легко зробити через засоби масової інформації. А, ну, через оці всі соцмережі. А хто вже хоче, він собі заходить туди, набрав так, що мені, як оце зробити. Ага, ось тут ряд уже є блогерів, чи вчителів, чи там просто людей, які мають досвід або можуть щось мені допомогти. Ну, це так зараз працює. Ем, далі. А власне все. Так. Присилайте запитання. Дякую за ваші цікаві запитання. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка.